І всім привіт, друзі! З вами, як завжди, Мініплей, і сьогодні ми граємо на ріліворлді. Да. Всім привіт, сорі, коротше, стрім обірвався просто. Так, зараз я його воскресив. Так, зараз я напишу: я запустив новий. Тепер до мене. Ок. А, ні. Так, окей, окей, окей. Так, зараз я продублюю ссылку на новий вже стрім. Сорян, у мене просто стрім вилетів, розумієте? У мене стрім вилетів. Так. Да, у мене просто стрім вилетів, да. Ну, знаєте, у мене стрім просто вилетів оцей. У мене вилетіли, коротше, останні стріми. Так, зараз я кину ссылку на новий. Так. Всі на новий стрім, той обірвався. Все, я написав: всі на новий стрім, той обірвався. Все, всім привіт знову. Да. А! Ні, не бий, не бий, не бий, не надо, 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 не надо. М, Так. Так, я йому случайно КД дав. Сорі. Я случайно. Сорі, я случайно. Блін, не надо, не надо, не киляй, не киляй, не киляй. О! О, він ушов. Мені дуже страшно. Йоу. Це було саме страшне, що я бачив. Чуваки. Це було дуже страшно. Це було дуже, дуже страшно. Йо. Чуєте, мене зараз стрім лагає трохи. Так. Окейсик. Так, окей, окей, окей. Так, давайте зараз. Я не знаю. Стрім зараз дуже сильно лагає. <clears throat> У мене просто фіговий інтернет, розумієте? У мене дуже. Да. Сорян всім, зразу кажу. Так, я зараз перевіряю, чи він взагалі йде. Так.
Окей, я не знаю, чи мене зараз він іде взагалі. А, ні, йде, йде, йде. Нормально. Окей, у мене просто дуже зараз лагає інет. Давайте я зараз перезайду на Really World, напевно. Да. Так. Сорян. Приношу велике вибачення за те, що в мене стрім так лагає. Опять же. Ну, хз. Ну, завтра по-любому буде стрім. Завтра буде стрім десь часов в п'ятнадцять. Завтра він буде. Знаєте. Стрім завтра буде о п'ятнадцятій. Ну, не знаю, давайте напишемо зараз. Йо. Давайте напишемо кидайте дуелі. Ось зараз пишу. Кидайте дуельки. О, кидайте дуельки. Я пишу кидайте дуельки. Коротше, зараз будемо виносити абсолютно всіх. Тільки мені не нравиться, що в мене зараз лагає, і коли я нажимаю на еф п'ять, то в мене, знаєте, типу, як вообще воно пролагує жорстко. Тому еф п'ять особо так нажимати я не можу. Я пишу кидайте дуельки. Ну, давайте напишемо кидайте дуельки єски. Ладно, єски не будемо писати. Да. У тебя есть твой voice chat. Я не знаю, кому це. Так, стрім, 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 що по стріму? Стрім іде нормально, я не вірю. Я не вірю, в мене... О, мені кинули дуельку. Погнали, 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 чили. Готові, готові. Коротше, зараз будемо виносити цю єску просто. Так, давайте бафаємося, бафаємося. Хаваємо гепл. І погнали, погнали. Де він, де він, де він, де? А де він? А, он він. Ось він. Погнали. Оп, оп, оп. Оп, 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 оп. Давайте, давайте, проносимо. Так, хаваємо ще яблучко. І тепер отак. Оп, оп. Давайте, отак. Просто в нокаут, чуваки, просто в нокаут виносимо його нафіг. Давайте. І отак ще триста шістдесят. Оп, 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 оп. Знесли йому тотем. Не, я розумію, що він АФКше? Ну, просто. Туда просто чели. Ви бачили, як я ще корони триста шістдесят в кінці зробив? Ща. О, все. Просто, просто чели, easy, easy. Винесли АФКшника на easy тупо.
<laughs> На ізі тупо винесла АФКшника, мінус АФКшник. Так, а ну зараз, підождіть. Мені треба кое-що настроїть. Ай. Та не, та не бий. Так, та не бий. Да, мені треба зараз кое-що настроять. Сорян, швиденько кажу. Так, це буде швиденько. Так. Все, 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 все. Я можу вернутися до стріма. Все, я вернувся, я, я вернувся, я вернувся. Так. Сорян, просто мод надо було настроить, да. Ну, я пишу, кидайте дуельки. Давайте, хай там дуельку. Знову так же само винесемо цих єзок просто. Я кажу, навіть якщо на мене нападуть, то я все одно їх винесу. Кидайте дуельки просто. Ну, я не знаю, ну хай кидають дуельки. Зараз будемо, коротше, дуельками грати, напевно. <clears throat> Да. Так, кидайте дуельки. Коротше, ждемо тоді. Окей. Пишем тоді кидайте дуельки просто. Так. Так. Що пройдемо. Так, все. <clears throat> Так, я написав, коротше. Він просто писав, що чорний екран. Він зараз не чорний, зараз він не чорний. Просто в неї, <clears throat> в неї він не так далеко одмотаний просто. Так, окей, в чатику нічого не написав. Так, ну давайте впишемо, кидайте дуельки. Кидайте дуельки. Так, кидайте дуельки. Хз, скучно. <clears throat> Я написав, кидай, кидайте дуельки, хз, скучно как-то. То есть я пишу, що мені якоби скучно, що мені якоби скучно. І так, типа, агряться чели, ну, знаєте, такі, типа, чели, хоч вс- все, ми тебе зараз переможемо, ти навіть якось не настроєний жорстко. А тут я оп і починаю. Ага, іди в домі, вбий мене ПЖ. Ну окей. Ти сама це попросила. Так, давай. Оп. Ізі, ізі. Я даже реси зараз забирати не буду, м, да. Мені, якщо що написали, іди в домі, вбий мене ПЖ. Мені то есть написали це.
Ну, окей, окей, давайте тоді писати ТП Т П В П. Тьфу, не ТП Т П В П. Ну, коротше, хай кидають дуельки. Я не знаю просто. Ну. Давайте на. Я не знаю, ну. Вар ПВП. Ой-йо. Мені зараз потрібно залутати реси цього хіра. А, а цей хіро навіть якось незера проносить. А в мене вже появилось якісь питання, знаєте? Та йо. Та йо, я home не можу прописати, в home home. Та йо. Тепер я взагалі меч викинув, ну да. Ну, в принципі, типовий я. Що ще можна було ожидати? Так, все, я похавав. Окей, пишемо, коротше, кидайте дуельки. Хай кидають дуелі, я, я їх тупо в нокаут винесу. Так. І окей, у нас даже начав бути хороший інет. Го за шалкер. <laughs> Ладно, у меня нету. Я пишу, у меня нету. А, стоп. Так тут кріпери не взриваються. Чили, подивіться, кріпери сто сім. <laughs> Окей. Так, ну я не знаю. Кидайте дуельки, коротше. Коротше, пишемо, хоч кидали дуельки. Винесемо їх взагалі на easy. Відповідаю, просто на easy їх винесемо, чили. Реально. Так, зараз. Секунду. Сорян за звуки на задньому фоні. Так, все, я, можна считати, поверну. Все! Ой, не бий, не бий, не бий. Привет. Скажем привет. У, у меня стрим, не бей, please. Я пишу, у мене стрім, не бей, не бей, ПЖ. А, він написав хай. Ну окей, хай так хай. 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 Він тупо написав хай, я, я написав хай, окей. Ну окей, він мене не трогає. Він мене не трогає, я його не трогаю. В принципі, це дуже просто, то да. Так. Тепер відкрився клуб. Мені кажеться, чому що він мене затрапер просто та й все. Так, окей, пишемо. Кидайте дуельки. Не, ну реально, хай кидають дуельки, реально. Хз просто що робити. Ну давайте на вар ПВП зганяємо.
Я знаю, що я оттуда не вийду живим, но мені пофіг. Давайте, давайте, давайте. Погнав, погнав, за цим челом, за цим челом. Давай, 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 давай. Привіт! Оу, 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 оу! Шо? Шо? Чели? То він софт якийсь, реально, отвечаю. Реально, отвечаю, він софт якийсь просто. Так, зараз секунду, мені треба зараз виробити екранчик, окей. Так, пишіть щось в чат, я його іноді читаю. Хз. Так, зараз секундочку. Так. В мене мод просто слетів. Якщо що, мод на добавлення в друзья, що я, типу, не можу бити свого друга. Так. Йо, я случайно Портал два запустив, прикиньте. Окей, зараз. Підождіть. Так. Так, зараз секунду. Так. Так. Ага. Подождіть. Так, <laughs> зараз. Підождіть. У мене просто мод не настраюється. Так. О, все. Я знайшов, як його настроїти. Зараз буде. Так. Йо. Ага, зараз. Йо. Пишіть, я зараз нічого не розумію. Пишіть, я зараз нічого не розумію. А, мене кікнуло із-за пінга. Тепер я все розумію. Так, переподключитися знову, окей. Заходимо. Тепер ждемо цю загрузку. <laughs> Боже мій. Окей, в нас дивляться аж чотири глядача стрім. А ні, три. Три дивляться стрім і чотири лайка. Це дуже, га- це дуже, хотів сказати, гарно, це дуже добре. Так, окей, давайте пропишемо kit ста, start. Все, погнали на вар П В П зганяємо. Ей, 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 бро, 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 сюди, сюди, сюди. Давай, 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 давай. Давай. А ні, не давай, у мене пінг великий. тисяча сто вісімдесят дев'ять! Що? дві тисячі чотириста сорок! Тьфу. дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять!